Взагалі якось дуже не зачіпає, тому що павербанки постійно заряджені, ну це можна зарядити, газ, слава Богу, є, тобто можна підігріти їжу, вода є, так що для мене це не критично. Наші хлопці роками сидять на нулі і якось же ж виживають.
Є лампочка, значить, намагаюся щось читати з лампочкою. Фонарик, читаю. Ну, а що ще можна робити?
Ну, зарядної станції у мене немає, а є оптоволокно інтернет, за допомогою якого можна дивитися програми, коли немає світла. Подивитися можна, почитати, можна ну, зайнятися якоюсь своєю роботою домашньою.
Уже опыт есть, уже ж отключали нам электричество. Что свечки используем, вот эти лампочки, все фонарики. Заряжаем заранее мобильные. Пристосовуємося.
Є акумуляторна батарея. Ми пристосовуємося, нічого. Для моєї родини це не критично. Є певні проблеми, але їх можна подолати.
Пауербанк є, і у нас, ну, скажімо чесно, не відключають, бо це зараз ну, необхідно так, тому що дійсно, що скільки у нас пошкоджених, да, все-таки електромереж, а його треба якось всім. Я думаю, нормально, це ж війна.